Можна привозити до нас на підприємство за адресою провулок Кавалерійський, 13. Це будні дні з 8 ранку до 17 вечора, але є ще обідня перерва, це з 12 до 13 години, тому це треба враховувати. І субота, неділя, вихідний. Кому не байдуже місто і не засмічувати його, хто дотримується порядку, чистоти, хоче, щоб було гарне місто, то краще утилізувати зразу дерева, а не викидати де кому зручно. Якщо є можливість, то привозити до нас на утилізацію. Його подрібнюють на спеціальному агрегаті, це щепоріз, який передрібнює на щепу любе дерево. І потім ми цю щепу використовуємо. Це є для опалення теплиць, бо ми вирощуємо розсаду квітів однорічних для озеленення міста. І плюс ми утепляємо рослини, які знаходяться на вулиці, дерева, кущі, які теж вирощуємо, доглядаємо з ним. Невелика кількість людей звертаються, можливо, не всіх є можливість сюди добратися. Той, хто ближче живе, мабуть, привозять. На сьогодні на велосипеді чоловік привіз сосну, <laughs> таку чималеньку. Ну, в принципі, небагато людей, якщо чесно.